Прийшов той час, коли ми дуже часто здригаємось від сигналу повітряної тривоги. Здригаємось, тремтимо, сивіємо від вибухів, особливо коли вони лунають поряд. Лягаєш спати і не знаєш, чи ти побачиш вранці небо, чи ти зустрінеш ранок, чи ти у вікні побачиш сонце. Ти не знаєш, що тебе чекає через якусь мить, тому що потвора, який прийшов в нашу землю, робить все для того, щоб знищити українців, Україну і все українське. І коли лунають вибухи, молиш Господа, щоб Господь тебе вберіг. Вберіг житло, вберіг твоїх рідних і взагалі всіх людей, коли стихають вибухи. Читаєш, що небо над нами чисте, починаєш дякувати Господу за збережене життя, за домівку. І ти дякуєш, це робиться від цього моторошно, страшно. Бо тут ти дякуєш, а далі розумієш, що знову в якомусь часі може це повторитися. Тому кожен раз, коли закінчуються атаки і ти залишаєшся живою, ти дякуєш Господу за збережене життя. І кажу щоразу після тих атак, що вберіг Господь життя, вберіг домівку, в молитві руки зводила в сльозах. Не допустив той мотлох вибухівку, хоч поряд було гучно, просто жах. Я про життя в молитві все благала, тремтіла, наче листя на вітру, та чи почує Господь, я не знала, а з пам'яті жахіття не зітру. Не хочеться так рано помирати від вражої ординської руки. Лишається лиш Господа благати, щоб не спинив життєвої ріки. Жахливий ранок у сльозах, в тремтінні, в молитві та в уявленні про все.
Коли навколо все в палахкотінні й будинком від тих вибухів трясе. Спокійно жити не дає потвора, і серце України в нього ціль. Настала дійсність ось така сувора, не закриває ворог ту артіль. Від вибухів повітря аж дзвеніло, здригалась наша матінка земля. Та я жива, й помешкання вціліло, напевно, Бог щитами затуля. Вберіг Господь життя, вберіг Всевишній. Я дякую, я дякую за це. Почув мої молитви, чує грішну, зберіг моє життєве деревце. Я дякую Господу, що вберіг моє життя, життя моїх дітей, онуків, моїх рідних, близьких, знайомих і взагалі кожного, хто вберіг, що вберіг домівку. Нехай і надалі нас береже, нехай закриває нас від цього клятого ворога своїми щитами, нехай ворогу запускає свої мечі і захищає, береже нас, тому що ворог прийшов на нашу святу землю. Він не мав права цього робити. І хочеться, щоб якомога швидше скінчилася ця клята війна, і щоб ворог наш щез, як роса на сонці.